Всім привіт! Я тут знову отримала замовлення для своєї дачі, хоч щоразу кажу, що це вже останнє, але знову то одне згадала, то інше, і знову доводиться дозамовляти. Сьогодні я отримала дві, вірніше розпаковувати було дві, отримала кілька днів тому. В першій посилці тут касети для розсади. Хоч я зазвичай вирощую в стаканчиках, але цього року у мене буде розсади значно більше, ніж я вирощувала зазвичай, бо щось я і з капустою вирішила все ж таки, не планувала її взагалі спершу вирощувати. Я казала, що куплю навесні з десяток розсади молодої капусти на ринку і на цьому буде все. В результаті накупила всякої різної насіння. Ось тут зараз будемо його розпаковувати, я детальніше розкажу. Різної, і буду все сіяти і вирощувати. Відповідно, мені потрібна ємність для цього, та й, і перцю, і томатів я цього року буду більше вирощувати. Тому вирішила замовити стакани. Тут вони, е, е, касети, стакани кажу. Тут вони і більші, і менші, тобто спершу буду сіяти в менші, потім будемо їх пересаджувати в більші касети. Це все будемо потім вирощувати і показувати. Тут, до речі, ще такі купила пакети, торбинки такі для овочів. Вперше такі замовила. Я думаю, що вони в таке в... пригодиться в господарстві, потім врожай, коли будемо збирати. Так, найцікавіше все ось тут. Зараз будемо відкривати. І я буду про все розповідати, що я замовила, навіщо і що з тим будемо робити. Тут будуть насіння, я і собі ще дещо дозамовляла, і на прохання мами ще їй замовила. Практично все гібриди, навіть не практично, а все гібриди. Буду розповідати коротенько про них, що саме тут у нас є. Так, тут у нас є як добрива, так і насіння. Ну, добрива лежать зверху, тому давайте, напевно, спершу про добрива і поговоримо. Так, це у нас суперфосфат два кілограма, нітроамофоска два кілограма. Десь буду одразу відкладати. Так, ну давайте так, ось нітроамофоска. Це, я думаю, для тих е, е, дачників, городників, хто цим займається давно, тут абсолютно я нічого нового не скажу, це всім відомі добрива. Це ось комплексне мінеральне добриво. Комплексне, це означає, що в ньому міститься най, три найважливіших елементи. Тут є і азот, і фосфор, і калій. В цьому випадку воно в рівних пропорціях. Це шістнадцять, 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 це універсальне добриво, воно відмінно підходить для всіх рослин, на всіх стадіях вирощування. Воно гарно розчиняється в воді, його можна вносити в ґрунт при висадці рослин, при подальшому зростанні, і так само можна підготовувати Підгодовувати під час вирощування методом поливу, тому що добре розчиняється. Так, далі суперфосфат – це фосфорне добриво. Тут міститься азот, також і фосфор. Його найкраще використовувати для внесення в ґрунт навесні або восени. Ну, я зазвичай роблю це восени, там, де не встигла, або мені не, не вистачило, або не встигла восени, буду навесні вносити. Воно має пролонговану дію, тобто не одразу розчинюється, а поступово-поступово поступово віддає свої властивості рослинкам. І це, ну, це дуже гарне, гарне добриво. Взагалі дуже необхідне. Суперфосфат, ну, це я вважаю, що кожному, хто займається вирощуванням, це просто, ну, воно необхідно його мати. Суперфосфат сприяє розвитку кореневої системи, перш за все, а ну, ми всі розуміємо, що гарна коренева система – це запорука гарного врожаю, гарного розвитку рослини. Так само сприяє підвищенню імунітету рослин, ну і в цілому кращому врожаю. Так, далі в нас кальциніт і селітра аміачна. Селітра аміачна – це, це добриво азотне, але чим воно відрізняється від інших азотних добрив? Тим, що ми його можемо використовувати ранньою весною, тобто по холодному ґрунту. Коли інші добрива ми ще не можемо використовувати, тому що вони просто, наша рослинка не зможе е, взяти оці всі корисні властивості через холодну температуру. А селітра аміачна вже діє, тобто ранньою весною, коли нам, наприклад, потрібно підживити полуничку, щоб вона одразу гарно стартувала і нарощувала зелену масу, бо азот саме за нарощування зеленої маси відповідає, то ми нічим іншим, в принципі, не зможемо скористатися, крім селітри аміачної. Ось вона нам стане в нагоді, ось буквально через ще трішечки, та й вже будемо вирушати на свої ділянки і будемо використовувати аміачну селітру. Кальциніт – це дуже потрібне добриво, так як кальцій, він дуже важливий для наших рослин, але разом з тим він не міститься в комплексних добривах. Він покращує смакові якості, він покращує лежкість, він запобігає появі верхови, верхової гнилі в плодах, тому не варто допускати його нестачу протягом, ну, всього періоду вегетації наших рослин. Так, тут уже все дрібніше позалишалось, то я, напевно, все дістану.
Е, Так, гранули. Ось такі я купила гранули, ні разу ще їх не використовувала, але маємо проблему на ділянці з ведмедкою. <clears throat> З ведмедкою маємо проблеми і з дротянкою. Дуже минулого року дротянка поїла і картоплю, і моркву, тому ось, ну, купила такий засіб. Будемо сподіватися, що він нам допоможе. Ой, трішечки розв'язалась. Теплична нитка, ось така, двісті п'ятдесят грам невелику упаковку купила. Має бути зручна, будемо підв'язувати наші томатики високорослі, бо цього року високорослих багато маю. Садовий вар, ну, я думаю, тут нічого не потрібно пояснювати, всі так розуміються для нашого садочка. Десь щось будемо обрізати, десь щось треба буде допомогти деревам нашим. Так, все дістала. Це накладна. <clears throat> Ось таке добриво взяла саме для розсади. Подивилась на його склад. дванадцять азота, двадцять один аж фосфор і одинадцять калій. Ну і далі е, велика кількість мікроелементів, мезоелементів, тобто абсолютно все, плюс антистрес комплекс. Абсолютно все, що потрібно е, для наших рослин. Тобто такий комплекс, яким підживлюючи, вже не потрібно буде нічого, в принципі, додавати. Тут уже є все, плюс високий вміст фосфору, це теж, ну, те, що найнеобхідніше є на етапі зросту, ось коли ми вирощуємо розсаду, коли вона ще є маленька, нам дуже важливо наростити гарну кореневу масу, щоб корінь був гарно розвинений, коренева система. Далі нам це відгукнеться в позитивному сенсі. І тому мені сподобався тут склад, і я взяла на пробу. Теж, ну, раніше не використовувала цей комплекс, це добриво. Енергодар. Це фунгіцид, це аналог Превікура. Тобто це є точний аналог Превікура, але він українського виробництва і він є дешевшим значно. Так як я минулого року мала на дачній ділянці проблеми з хворобами, ми, ми, ну, тобто минулої весни ми тільки купили свою дачну ділянку. І я так розумію, що, ну, напевно, не, ніхто не обробляв, не знезаражував ґрунт. Я минулого року мала, мала проблеми, і тому цього року я купила такий більший об'єм для того, щоб знезаражувати ґрунт в теплиці, в парничку, буду обробляти. Так само буду обробляти е, Превікур, він дорогий, ним якби далеко не розженешся, а Енергодар дешевший, але він, ну, тобто, точний відповідник по своєму складу, дії. Е, так само все, що я сію, всю розсаду, я це щоразу наголошую на цьому, але це, ну, це дійсно важливо. Кожного разу, коли ми сіємо, ми знезаражуємо ґрунт. Це запорука того, що наші рослини будуть здоровими, не будуть хворіти. І потім всі, всі наша праця, вона не зійде на нівець.
Це Циркон Актив. Не пам'ятаю, штучки три-чотири брала. Багато чула про нього, ніколи не купувала. Вперше. Він дуже дешевий. Тобто ось така упаковка коштує п'ять гривень. Ну, по нинішнім міркам це, ну, це майже нічого. Біологічний регулятор росту. Чула гарні відгуки, буду пробувати. Так, відкладаю. Так, давайте вже раз ми пішли так по добривах. Зараз по все пройдуся, а тоді вже е, насіння відкладаю окремо, а це окремо. Так, це прилипач. Не думаю, нічого не потрібно про нього розповідати. Тобто це все, що ми використовуємо по листу, добрива, чи якісь стимулятори, чи обробка там фунгіцидом, наприклад. До, до всього треба додавати прилипач. Для... Так, ось такі те... А, ось ще прилипач. Е, накупила теж вперше ось такі добрива, хелатин з різним складом. Тобто є кальцій, є ось два мікса. Мікс це у нас що? Угу, тут є, о, тут дуже високий рівень і азот, і фосфора дуже високий рівень, і різні мікроелементи в хелатній формі. Тобто всі свої корисні властивості дуже швидко наша рослинка зможе отримати. Це все те, що будемо обробляти наші рослинки по листу. В випадках, коли нам потрібно, от ми бачимо, наша рослинка, чогось їй бракує, якогось мікроелементу, і ми розуміємо, що нам ось терміново потрібно його внести. В таких випадках потрібно завжди його давати по листу, тому що по листу найшвидше ми матимемо результат. Але якщо ми дали по листу, наприклад, заліза, так, не вистачає, ми дали по листу заліза, але це не означає, що ми вже це все. Це ми вже обробили і можемо забути. Ні, ми дали залізо як таку екстрену, по листу дали залізо, як таку екстрену допомогу, але якщо ми розуміємо, що його бракує, значить ми екстрено дали по листу, але разом з тим ми ще внесли під корінь. Під корінь це вже буде діяти довше, нам на довший період його вистачить. Але от прямо, щоб от зразу, зараз, ми маємо дати по листу той мікроелемент. Кальцій, калій. Так, це будемо теж обробляти. Радіофарм. Це щось я тільки одну взяла. Біостимулятор. Найкраще, я думаю, коли пересадка буде, будемо пересаджувати в ґрунт. Ось найкраще тоді буде побризкати епіном, радіофармом, тобто якийсь такий біостимулятор, щоб зняти стрес з наших рослин. Це теж потрібна штука для того, щоб наші рослинки при пересадці, це в будь-якому разі для них стрес. І щоб їх не зупиняти, щоб не було е, в розвитку затримок, ми ось біостимулятором е, обробили, і вони собі далі продовжують розвиватись без затримок.
Ніби нічого і не було, ніби їх не пересаджували. Так, тут овочі. Я не буду, напевно, зупинятись, читати. Ну, це все гібриди. Це все нідерландські е, гібриди. Морква ось така. Віта Лонга, Лагуна я вибрала. Бурячок Detroit Dark Red, столовий циліндра і мулатка. Мулатка — це сорт, до речі. Це єдиний, напевно, що тут є сорт, все решта гібриди. Кукурудза — це я мамі, а це я ще вирішила, що я вже я два види, два гібриди купувала, але подумала, що діти дуже люблять і буде малувати, що купила ось двадцять штучок Оверленд. Дуже гарні теж відгуки начитались про нього. Суперсолодка, рання. Ну і далі це все насіння гібридів, які я купую професійне насіння, поштучно. У мене в коментарях запитували, я всім відповідаю, де я замовляла, хоча <laughs> я не, не маю з того ніякого зиску, це не реклама, це я сама дійсно там замовляю. Ну, коли запитують, то я говорю, де, мені не шкода абсолютно. Хоча, я думаю, багато людей вже там замовляють, знають, про що я говорю. Тут овочі, і за невеличким виключенням тут я ще докупила ампельну петунію одну. Хоча петуньку я вже два гібриди висіяла, я показувала, я знімала відео, і вона вже в мене гарно посходила, майже сто відсотків була всхожість. Але я вирішила ще докупити ще ампельну петунію для того, щоб, ну, тобто, щоб були різно, не, не просто петунії, вони плюс-мінус одного кольору у мене, до речі, в одній кольоровій гамі, але щоб мали ще різну форму, тобто, щоб я могла і сформувати гарні кущики на клумбі, так само, щоб я могла підвісити і гарно мати ще підвісну таку петунію. Це я ще буду досівати. Все решта тут овочі. Велика кількість капусти, якої, як я вже казала, я взагалі не планувала сіяти, але приходить під час їжі і ось накупляла. Ну, тут не тільки мені, тут частково мамі, частково мені. Е, ну, почнемо, напевно, з найвідомішої, мені здається, зараз це агресор. Це капуста, ну, вона широко відомий, широко відомий гібрид, середньопізна капуста. Відома завдяки своєму стабільно високому врожаю, гарної стійкості до несприятливих факторів, безлічі хвороб. Але єдине, що до чого варто бути уважним, це до попелиці та білокрилки. Ось з цим ще поки не може гарно боротися цей гібрид. Плоди дозрівають за сто п'ятнадцять - сто двадцять днів, стійкі до розтріскування, вагою Вагою сягають три-п'ять кілограмів, смакові якості теж високі. Я думаю, що багато хто з вас чув про цей гібрид, тобто дуже відомий, гарний. Завдяки своєму врожаю і стійкості до хвороб дуже-дуже хороший гібрид. Так, далі в нас Етма, це вже надранній гібрид білоголової капусти. Період вегетації триває близько сорока п'яти — п'ятдесяти днів. Головка в цього сорту щільна, компактна, має округлу форму масою до кілограму, півтора кілограми. Сорт адаптується під будь- до будь-якого клімату, і тому його культивують у всіх областях України, підходить до будь-якого регіону, де б ви не проживали, можете його використовувати. Дуже гарний теж гібрид, надранній, нагадую. Ще у нас тут є гібрид, який зветься Парел, Парел еф один, гібрид капусти білоголової ранньої. Вегетаційний період п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, рослина високоврожайна, плоди має щільні, округлі, вагою півтора-два кілограми, високі смакові якості, добре транспортується, гарно зберігається і стійка до безлічі хвороб. Ну, це такі стандартні описи, які, в принципі, стосуються, я маю на увазі стійкість, гарні смакові якості, транспортування, стійкість до хвороб мала на увазі. Це практично всі сучасні гібриди, вони мають ці, ці властивості. Сір – це також ранній гібрид, шістдесят-шістдесят п'ять днів, трошки більше. Білокачана капуста теж формує качани так само півтора-два кілограма приблизно. Стійкий гібрид і до перепадів температур, і до вирощування на важких ґрунтах. Компас – це гібрид середньостиглої вже білоголової капусти. Час збору врожаю настає через сімдесят п'ять-вісімдесят днів, трішки вже довше. Форма голівки кругла, плоди, вага плодів два з половиною — три з половиною кілограми. Так само гарно транспортується, не розтріскується, стійкий до надмірної вологості, до багатьох хвороб. Саборт – це цвітна капуста. Саборт еф один – це гібрид, це новинка в асортименті Клос, це французький виробник. Рекомендується для осіннього циклу вирощування у відкритому ґрунті. Дозрівання і готовність до зрізу настає через сімдесят-вісімдесят днів. Витримує спеку, тобто якщо в другій половині літа вирощується, ну, він не боїться, гарно росте, добре розвивається і в другій половині літа без проблем, при утриманні балансу, правда, поливу і харчування. На це треба звертати увагу. Великі качани цвітної капусти досягають до трьох кілограмів вагою.
Freedom. Це також високоврожайна цвітна капуста з періодом дозрівання сімдесят-сімдесят п'ять днів з моменту висадки. Спекотна суха погода не впливає на форму, на вид головки. Досягає цвітна капуста, плоди її досягають до п'яти кілограмів. Періоди вирощування можуть бути, це може бути і літньо-осінній, і весняно-літній період, тобто така універсальний гібрид Freedom. Раджу, буду, і це для себе я брала, тобто я буду і той, і той вирощувати. Freedom я буду навесні, а ось уже Support я буду восени, так, щоб мати собі на пізню осінь для вживання. Монако – це у нас капуста брокколі, середньоранній гібрид. Період вегетації сімдесят днів від висадки розсади. Формує головки масою півтора-два кілограма, призначений для збирання восени. Споживання може бути в свіжому вигляді, може бути для заморозки, тобто на зиму собі заготовити. Гібрид стійкий до багатьох хвороб теж. І, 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 і в мене ще був Бесті. Десь я брала ще ось Бесті. Ще один е, гібрид капусти брокколі, ранній гібрид. Період вегетації становить п'ятдесят п'ять шістдесят днів після висадки розсади в ґрунт. Підходить для вирощування в стресових умовах, невимогливий, до живлення невимогливий, стійкий до високих температур, суцвіття компактні і досягають масою кілограм двісті до півтора кілограми, ось такі компактні. Брокколі дуже, я думаю, не потрібно нікому теж розповідати про її корисні властивості, наскільки це, ну, наскільки широкий спектр корисних речовин, вітамінів в собі має. Ну, можливо, не всі люблять, але я думаю, що можна знайти спосіб приготування такий, який буде до смаку кожному. Ну, потрібно такі продукти, як цвітна капуста, як брокколі вживати, це дуже корисно. Далі я цього року вирішила, цього року я щось взагалі психанула і просто, ну, навіть те, що ніколи не вирощувалося, як, наприклад, баклажани, ніколи не вирощувала, але цього року ось маленьку, десять штучок буквально купила упаковочку, вибрала гібрид Epic для вирощування. Це ранньостиглий баклажан, гібрид дев'яносто п'ять сто п'ять днів, високоврожайний, до речі, вже потрібно сіяти, ось я отримала, вже буду замочувати і висівати. дев'яносто п'ять сто п'ять днів від висадки в ґрунт, високоврожайний, високорослий, дев'яносто сантиметрів до метру, підход для вирощування і в закритому, і в відкритому ґрунті, плоди такої крап-, краплеподібної форми розміром десять двадцять, десять на двадцять сантиметрів, масою триста-чотириста кілограм, шкірка, ну, такого стандартного фіолетово-чорного кольору, м'якуш білий, щіль-, не гіркий, щільної консистенції з малою кількістю зерен. Дуже смачний, його теж дуже хвалять.
Я читала відгуки, коли обирала, бо всього десять штучок буду висівати, вже хочеться хороший. Потребує формування підв'язки, тому що високорослий. Ніколи цього не робила, буду теж дізнаватися, як це робиться, бо не знаю, як формувати баклажани, але все приходить з досвідом. Стійкий до вірусу тютюнової мозаїки, до різких змін погоди, тобто такий адаптований до широкого спектру негативних якихось факторів і е, погодних, і, і, і щодо хвороб. Дуже надійний гібрид, дуже його теж хвалять, тому хто ще планує вирощувати, любить баклажани, то гарний варіант. Цього року я навіть буду гарбузи вирощувати. Купила ось такий маноск, середньоранній гібрид гарбуза типу Мускат де Прованс. Дуже смачний, потужна рослина, добре завантажена плодами, плоди дуже красивої форми, знаєте, такі як, ну, ось як типово, коли малюють, чи десь в фільмах, чи на картинках такі красиві гарбузки, круглі і такі ребристі ніби, то ось це саме маноск, дуже гарний вигляд мають, дуже гарний колір, тобто коли фізіологічна стиглість, він яскраво помаранчевого кольору, коли технічна стиглість, він сіро-зеленого кольору. Невелика насіннева камера, м'якуш яскраво помаранчевий, щільний, з високими смаковими якостями, ароматний. Хоча в нас практично ніхто не їсть гарбуза, мама любить, правда? Оце буде для неї і для друзів на гостинці, але мені чомусь так хочеться восени мати ось такі ці гарні гарбузки, знаєте, на городі, навіть для декору в садку. Ну, ну не знаю, мені дуже захотілося його виростити в цьому році. Буквально, може, рослинки дві-три, не більше. Я думаю, я їх буду сіяти чи садити, навіть не знаю, можливо, сіяти. Зразу відкритий ґрунт. І що, про що я ще не сказала? Ага. Хепінет і Хаски Яніка. Хепінет – це томат. Це я ще мамі ту замовила, я собі теж його замовляла, розповідала про нього, це не буду зупинятись, два слова. Ранній, низькорослий, рожевий, високоврожайний гібрид, має дуже гарний імунітет теж до хвороб, має чудові загальні характеристики, має чудові і щодо смакових якостей, і щодо зовнішнього вигляду. Ну, прекрасний вибір з усіх сторін, Хепінет. І два гібрида перцю. Про перці я так і не зняла відео, бо часу мені бракувало. Собі я замовляла більше видів, мамі ось взяла хаски і яніку. Вони дуже схожі за своїми характеристиками, але я не змогла з них вибрати, які краще. Я взяла і то, і то, і я не думаю, що прогадаємо. Собі я так само і хаски, і яніку буду вирощувати цього року, тому я буду показувати.
Вони це гібриди, які, по-перше, вражають своєю врожайністю. Обидва. Вони обидва ранні. Хаскі навіть вважається ультрараннім. Обидва гібриди формують сильні кущі, гарну розвинену кореневу систему мають, мають гарну стресостійкість, до багатьох хвороб стійкість, можна вирощувати, тобто вони такі універсальні, можна і під плівкою, і в відкритому ґрунті, як кому зручно. Обидва мають конусовидні плоди середнього розміру до ста вісімдесяти грам. Ширина стінок дуже гарна, шість-вісім міліметрів. Тобто це такого угорського типу, що називається конусовидні самі плоди, але при цьому мають широку стінку, мають гарний смак, вони соковиті, ароматні, дуже чудові. Вони підходять, ну, до всього. Просто в салат в свіжому вигляді їсти, для консервації, для заморозки, для, е, якщо ви хочете фарширувати, на грилі. Ну, тобто вони, вони універсальні, вони не хворіють, ну, тобто як не хворіють, звісно, що всі можуть захворіти, але вони гарну стійкість мають до хвороб і вони мають прекрасну врожайність. Тому, ну, це два е, гібрида, яких от обидва я можу радити, вони прекрасні. Далі, що у нас залишилось? У нас залишились огірочки. Огірочки у нас тут е, чотири види, здається. Марінда, Аристократ, Гектор і Аякс. Ну, я не буду е, особливо зупинятись на них. Це все гібриди, це все ранні гібриди, всі мають прекрасні характеристики. Я, ну, обирала, читала, і відгуки е, слухала, всі гарні. І тут частина, два, здається, самозапильних, два запилюються е, бджілками. Гарні, гарні мають відгуки, гарні, думаю, будемо мати результат. Все, я всім бажаю, щоб отримали задоволення від вирощування рослин, щоб нам природа віддячувала, щоб гарні мали всі врожаї і мирне небо нарешті всій Україні. Дякую за увагу, всім щасливо!